Так, автомайданчик Любе авто або The Best Auto. По об'їзній воно в Рівному знаходиться. Вулиця, чесно кажучи, не скажу вулицю, можете загуглити. Є ось номер телефону, до речі, є сайт. Е, можете подивитись, це об'їзна, як їхати на вулицю Млинівську. Так, і що ж у нас тут? дев'ять сімсот. Chrysler, Chrysler, перепрошую, двісті. п'ятнадцятий рік. Ціна його дев'ять сімсот. Гарний вишневий колір. Автомобіль з США. Бувають навіть автівки відчинені. Ось так приємно виглядає салон автівки. Автомобіль, звісно ж, на автоматичній коробці, тканевий салон, склопідйомники. Давайте задній ряд сидінь. Це автомобіль, це клас, я так розумію. Конкурент Passat. Добротний такий американець, чесно кажучи. І ціна його дев'ять сімсот за п'ятнадцятий рік. І тут два і чотири бензин. Ford Escape, гібридний, до речі. Також хочеться зразу заглянути всередину. У, потім я відзніму е, обличчя автомобіля, так. Сьогодні спека. Автомобіль на автоматичній коробці, електростоянкове гальмо, є асистенти, підсвітка е, робочої панелі, всі чотири склопідйомники, шкіра, мультимедіа, датчик сліпих зон бачу. У нас тут а, всесезонна, якщо не помиляюсь, гума, легкосплавні диски. І ціна його двадцять одна тисяча за гібридну установку, два і п'ять бензин. Угу. Так, знайдемо більш приземлені <laughs> варіанти. Ну, не приземлені. Автомобілі за двадцять тисяч, це для мене вища математика. Так, бачимо за дев'ять триста ось такий непоганий Citroen C-Cross, два і два дизельок на повному приводі.
Заглянемо всередину. Приємно, що всі автомобілі відчинені. Можна заглянути. Ось такий комбінований салон, шкіряне кермо, тут механічна коробка. Нічого особливого по комплектації. Що ми бачимо? Кондиціонер. Великий такий кросовер, комфортний. Ззаді місця достатньо. В багажнику ми бачимо, я бачу комплект ще гуми, я так розумію, зимової. І ціна його, ще раз повторюсь, дев'ять триста. Так, X-Trail. X-Trail гарно виглядає, дванадцять сімсот, тринадцятий рік, два нуль дизельок. двісті тридцять дві тисячі пробіга. Ось так автомобіль можна обійти. Так він виглядає. На автоматичній коробці шкіряне кермо. Зроблена хімчистка, я так розумію, все чистенько, гарненько. Клімат-контроль бачимо, штатна магнітола, підігрів сидінь. І непоганий варіант для бездоріжжя. Хто живе десь в сільській місцевості і так далі. Безліч автівок. О, до речі, за Єті. Мене запитували, небагато їх є. Ось за вісім тисяч варіант, один чотири бензин, дві тисячі дванадцятий рік. Запитували за кузов, в принципі, за технічні якісь моменти автомобіля. Дивіться, який цікавий бамперок. Спереду, я так розумію, цей автомобіль трішки розрахований на те, щоб поїздити по бездоріжжям. Вища, вища ця автівка, ніж більшість. Е, ну, тобто це такий вже як міський типу кросовер. Я навіть не знаю, як віднести. Напишіть, до якої категорії він відноситься, хто знає. Я, я їх називаю міським полукросовером. На механічній шестиступці, тканевий салон. Все е, по-простому. Магнітолка, кондиціонер. Ну, за вісім тисяч непоганий варіант. В ліс можна їм їздити на дачу, по місту. Чудовий варіант. Ці автомобілі мене приваблюють своєю зовнішністю. Попрацював Opel над Astra, один і шість дизельок економний, дев'ять триста, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Передні парктроніки бачимо. На стальних дисках автомобіль, механічна шестиступка. Комбінований салон.
Є в нас круїз-контроль, чотири склопідйомника. Автомобілька в кузові універсал. Так, Авенсиси я знімав, багато розповідав про ці автомобілі. Не дешеві японські автівки. В принципі, дві тисячі сьомий рік, два нуль дизельок за сім тисяч можна ось такі придбати на автомайданчику Любе авто. Можете завітати в місто Рівне. Тут а, е, по е, Passat бі шість, два нуль дизельок сім чотириста. Е, конкурент Toyota по класу. Toyota мені більш подобається. Ну, не знаю, як вам, напишіть. Чобітки робочі. Значить, у нас тут Kangoo двадцятого року один і п'ять дизельок, дванадцять чотириста п'ятдесят, сто тридцять чотири тисячі пробігу. Робоча така конячка. І поряд Vivaro один і шість дизельок, сімнадцять триста. сімнадцять триста. Було проведено ТО ходової двигуна. Пробіг сто сімдесят дев'ять тисяч. Автомобіль у нас пасажиром. Цікаво, чи відкритий. Да, всі автівки відкриті, можна заглянути. Бачимо такий шкіряний салон. Можна використовувати як комерційний автомобіль для перевезення людей або для великої сім'ї. Ось, які автівок просто я обожнюю знімати, мене аж слюні течуть. Цей автомобіль також заслуговує на увагу. одинадцять двісті Fusion цього ціна, п'ятнадцятий рік, два і п'ять бензин. Комфортний автомобіль, не дешевий в обслуговуванні, розраховуйте. Часто запитують, запитують за Форди, у нас є тут код, так, можна ставити <laughs> свій автомобіль на пароль, так, щоб відчинити його потім. Бачимо тканина, автоматична коробка. Все дуже е, нормально зроблено. З Фордами я не сильно знайомий, з Fusion. Один раз, чесно кажучи, сидів там е, за кермом, навіть не кермував, але для Passat конкурент те, що треба. Можна їх гібридні шукати, в кого є кошти для е, корміння цього звіра. два і п'ять бензин, будь ласка, як варіант.
Ось такі автомобілі я полюбляю знімати. три сімсот цей автомобіль коштує. Це у нас Astra, дві тисячі другий рік, один і шість бензин. Все простенько для людей, гарний чорний колір. Оригінальні, бачу, литі диски. Відкриємо, звісно ж, механіка, п'ятиступка, передні склопідйомники, шкіряний салон, збережений, тканина, кондиціонер. Все простенько, три сімсот. Автомобіль в кузові хетчбек. Так, дивимось далі. Це у нас Focus, чотирнадцятий рік, сім шістсот на двадцять чотири кіловати. Ага, це у нас електричка. Це вже цікаво. Це вже цікаво. Вони також в районі сто кілометрів проїжджають. сто тридцять, сто, можливо більше. Напишіть. Е, не сильно я впевнений в своїх словах. Е, це на платформі звичайного Форда. Е, зробили тут батарейку. Якщо я не помиляюсь, вона в багажному відсіці. Ось такий салон, шкіра. М-м, американець, якщо я не помиляюся. Да, американські автомобілі е, видно відразу, тому що в них простий, ну як, шкіра, автомат. Е, в американців, грубо кажучи, свої вподобання до автомобілів. І так, це в нас ось тут батарейка, ми бачимо. Електродвигун, я так розумію, спереду. Тут передній привід. І на двадцять чотири кіловати, будь ласка, хто живе в місті, дуже економний варіант. А кому треба автомобіль не для міста? Фу, боже, який пух літає. Капець. Бачите, що робиться? Кому автомобіль треба, щоб їздити не тільки в місті по місту, так як це Ford, а за містом. Ось в, ці, в схожу ціну за шість сімсот. Так, а Ford у нас був, був на тисячу е, дорожчий, грубо кажучи. Бачимо Peugeot триста восьмий одинадцятого року, один і шість дизельок. Е, також непоганий варіант, е, простенький француз з хорошими дизельними двигунами. Е, я думаю, проблем, якщо він обслужений, у вас не буде. Механічна у нас навіть шестиступочка, я ж кажу, для траси непоганий варіант. Це такий Б-клас у нас, так? Да. Б-клас, місця в ньому хватає. Чудовий простенький автомобіль з великим багажником. Супер. Так, ну що ж, сьогодні щось одна Америка у нас пішла. Ну, не одна, переважно. Ну, тут і на майданчику бачу дуже багато американців. Працюють хлопці вплотну, значить, з Америкою. один і шість один і шість у нас бензин на автоматичній коробці. вісім дев'ятсот ця Фієста. Маленький міський автомобільчик. Комфортний більше для тих людей, е, яким тяжко їздити на механіці, е, тяжко паркуватися. Цей автомобіль спростить вам ці задачі. Як перша автівка підходить для людей. Невеличкий салон. Жвавенька, я думаю, машинка. один і шість тут двигуна цілком має вистачати. Комплектація S E і ось такий седан. Е, так, ну що, європейці. Ще у нас є європейці. Дивимося на цю Октавію. Я їх вже не знімав дуже багато. десять тисяч сто доларів, одинадцятий рік, один і шість дизель. Ось така збережена Октавія. Давайте сусідню подивимося, біленьку. Ну, вона не біла, вона така з молочним таким відтінком. дванадцятий рік, дев'ять двісті її ціна. триста шість тисяч пробігу, так само один і шість дизельок. Далі ми бачимо Гольф п'ять, дві тисячі п'ятий рік, один і чотири бензин, три п'ятсот. О, до речі, п'ятидверний. На базарі дуже тяжко знайти таку взагалі ціну. Дивіться, три п'ятсот автомобіль. Да, є багато косметики. Ось ми бачимо по задньо правій, так, не дверці у нас тут. Задня, е, поріг, поріг задній правий, так, грубо кажучи, грубо все кажу. Бачимо механічну коробочку передач у нас. Звичайний салончик, е, магнітолка, кондиціонер, всі чотири склопідйомники. Не багата комплектація, але три п'ятсот. Ось такий жвавенький автомобіль. Питайте на рахунок діагностики, можу допомогти, почитати помилочки, пройтися товщиноміром, заїхати ще на естакаду обов'язково і перевірити цей автомобіль. двісті шістдесят тисяч пробігу на ньому. Так, ну що ж, таке, напевно, коротеньке відео на сьогодні. Ще в мене є час, е, можна ще познімати. Ну давайте просто ціни подивимося. Я трошки притомився на Audi к'ю п'ять. Ціна дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, три нуль дизельок. Поряд така біленька стоїть. Зараз подивимося різницю. п'ятнадцять дев'ятсот її ціна, дві тисячі п'ятнадцятого року автомобіль, два нуль бензин. А давайте щось я за десятку пошукаю. За дев'ять-десять тисяч ще, що у них є. І така к'ю сім непогана. сімнадцять п'ятсот її ціна. три нуль дизельок, чотирнадцятий рік. А ну давайте заглянемо в салон. Безключовий доступ у нас на всіх чотирьох дверцятах. Ось такий преміум. Ось такий преміум. А, пахне шкірою, пахне салон багатством, так? Преміальним класом. Автоматична коробка, двохзонний клімат, старт-стоп, всі чотири склопідйомники, звісно, круїз-контроль і так далі. По асистентам не хочу пробігатися. Електро... Електрорегулювання сидінь. Це у нас що таке? Є датчики сліпих зон. Ну, такий корабель. А ну заглянемо, як тут ззаді. О, да. Комфорт. Все для людей зроблено. Комфортно, високо, панорамний дах. Ось такі є е- шторки для задніх пасажирів. І автомобіль у нас вартує сімнадцять п'ятсот. Дуже багато ось цих нісанів. Заполонили вони наші дороги. Ну, не геть прям багато, але е, рок у нас вартує своєї уваги. сімнадцятий рік, два і нуль. Е, щось пише під газ, я не зрозумів. Можна газ ставити, так? два і п'ять, значить, бензиновий двигун на автоматичній коробці. Ціна його чотирнадцять сто. Безключовий доступ є, рідні литі диски, літня гума. Заглянемо всередину. Ну, дивіться, який конкурент. Мені тут все подобається. Тканина, автомат, все якісно. Ну, як і має бути в хорошого кросовера. А ну, заглянемо сюди. Ось, будь ласка, як тут все виглядає. Не так, як к'ю сім, звісно, небо, ну, к'ю сім виглядає набагато комфортніше, та й ціна відповідно, але е- із, проблема із там, ремонтом цих автомобілів не буде виникати, якщо у вас е, все в порядку з коштами, якщо ви готові обслуговувати такий даний автомобіль. І ще раз, його ціна чотирнадцять сто. Мені подобається.
Ну що ж, е, щось я казав, в районі дев'яти-десяти тисяч можна знайти з американців. Це в нас Патріот, дві тисячі п'ятнадцятий рік, газ, бензин два і чотири і ціна його десять тисяч. Чорний колір. Подобаються автівки мені в чорному кольорі, ано відкритий. О, я навіть спробую сісти в нього. Компактно сидіти, про свої відчуття не буду казати, мені зручно. Я звик до величини таких автомобілів, адже в мене мінівен. По вмісткості так само, в принципі, високий, високі дуже потолки. Цікавий автомобільчик для міста непоганий, тому що він не великих габаритів відносно. Для бездоріжжя я також зараз гляну, чи він на повному приводі. Мені так цікаво. Чи бувають, от скажіть, чи у них передні привода бувають, чи повні постійно? Напишіть, будь ласка, в коментах, тому що тут не пише. А так, автомобіль обслужений і має два ключі. Що ж, буду прощатися з автомайданчиком. Е, попрощаюся, дивлячись на Меган третій. Ой, перепрошую. сім дев'ятсот його ціна. І що це у нас? Дизельок. один і п'ять, сім, сім відомий. О, він у нас на роботизованій коробці передач. Е, бояться цих коробок, але якщо їх обслужити, є там е, деталь, яку е, тяжко замінити. І всі говорять, що вона міняється. Уточнювати не буду, можете в інтернеті почитати про і ді сі коробку передач. Це французький такий робот. Якщо він обслужений, можна без проблем кататися. Я ще раз повторююсь, для людей, яким потрібен автомобіль на автоматичній коробці. Ще раз відзніму, завітайте на автомайданчик Любе авто, що по вулиці, яка веде до Млинівській, не зважайте, я не сильно орієнтуюся. Є номер телефону, я в них знімав. І надіюсь, відео сподобалось. До нових зустрічей.